Друзі, всім привіт! Прямо зараз я виїжджаю на March Madness. Вау! Я провів близько 5 тренувань. Це було 2 данк-сесії і 2 тренування в тренажерному залі. Відчуваю себе дуже добре. Я дуже впевнений, що буде класні данк-шоу і dunk contest. Тож так, це буде 3 виступи сьогодні, завтра і післязавтра. Сьогодні буде данк-шоу. Скоріш за все на вулиці, зараз плюс 15, дуже прохолодно, але я думаю, буде все добре. Завтра буде основний contest на корті NCAA March Madness. Я думаю, буде дуже круто. Состав такий, що буду я, Тайлер Карі і Джонатан Едвардс, якого ви бачили на Клівленді NBA арені. Ми з ним виступали. Тоді був дуже класний contest. Я більш ніж впевнений, що зараз, коли нас буде троє, буде ще більш насичене данками. Сьогодні також там буде smoove, там буде Хуббас. Тож я познайомлюсь, сподіваюся, що в мене буде час познайомитися з Хуббасом особисто, тому що я ніколи ще з ним не пересикався. Були лише контакти в соціальних мережах. І сьогодні буде шанс з ним познайомитися поближче. І, можливо, колись я з ним теж буду виступати, подивимося. Також я сподіваюся, що виступи smoove та мій виступ буде приблизно на одній локації. І я вам покажу 2 виступи сьогодні. Я думаю, що це буде 3 окремих відео сьогоднішнього дня, завтрашнього данк-контесту і післязавтрашнього данк-шоу. Якщо виступ буде на вулиці сьогодні, я сподіваюся, що не буде дощу, тому що всю ніч він лив, і ми виступимо без перешкод. Мені їхати всього-навсього 2 години, точніше 1 годину 45 хвилин. Я думаю, що я буду повертатися додому, але в мене є там готель на всі 3 дні. Тож подивимося, якщо там буде дуже насичено і буде що познімати, а я впевнений, що там буде що познімати, я думаю, що я залишуся там. Подивимося, як все буде йти. Тож видвигаємося до Сан-Антоніо. Це був мій не перший раз у Сан-Антоніо, але найперший раз на NCAA. Одразу що впадало в очі, це кількість людей на вулицях, що велика рідкість для США, адже тут всі пересуваються виключно на машинах. Вулиці були забиті фанатами basketball з усієї країни, які приїхали повболівати за свої команди. У мене була всього година, щоб передягнутися і вирушити на корт для першого виступу. Ми виступали в спеціальному приміщенні, в якому було розміщено багато чого пов'язаного з basketball і не тільки. Це було чудове місце для фанів basketball, які чекали на наступну гру.
Свято не повинно бути на паузі ні на секунду, а для них це дійсно свято. М'яч, яким грають у фіналі NCAA, був просто шикарним, як і корт, на якому ми мали стрибати. Наше перше шоу за таймінгом тривало цілих 30 хвилин, і це досить багато навіть для трьох учасників, адже це не звичайне тренування, і ти маєш як мінімум утримувати увагу глядачів, тобто забивати якомога більше данків, але водночас намагатися щоразу забити складні кидки. Але це в ідеалі. Насправді ж дійсно я впевнений, що глядачам цікаво дивитися на данк-шоу як таке, тому ми трохи розім'ялися і почали робити свою справу. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє.
We don't take no L.
Попри інтенсив, у мене ще залишилося сили спробувати забити bounce dunk. Після першої спроби зал просто затих, і менеджмент цієї події взяв мікрофон у свої руки та попросив мене зробити ще хоча б одну спробу. Це було дуже близько, враховуючи всього дві спроби і не найкращу мою форму на сьогодні. Але все ж стрибав я сьогодні дуже навіть непогано. Забив багато чого і за відчуттям стрибалося дуже легко, але деякі козирі я приберіг на завтрашній dunk contest. До речі, це теж потрібно врахувати і економно витрачати сили, щоб встигнути відновитися. Окремо хочу поговорити про Джона і Тайлера. Джон Едвардс – це дуже талановитий молодий athlete, який стрибає дуже високо і забиває базові данки з легкістю, кидаючи м'яч строго згори вниз. Мені дуже подобається його стиль. Побачимо, що він покаже завтра. Але Тайлер Карі – це унікум. Дійсно талант і генетично обдарований dunker. За всю свою кар'єру я давно так не дивувався легкості стрибка, як у цього хлопця. Щоб ви розуміли, він не тренується взагалі. Я йому ставив пряме питання щодо цього. Він просто іноді грає у баскет і іноді стрибає. Це все, що він робить, щоб стрибати так високо і не втрачати техніку на складних данках. А їх у нього справді дуже багато. Після March Madness я знову виступав на NBA, і зі мною цього разу був Тайлер Карі. І тоді я знову здивувався його здатності високо стрибати, але про це в окремому випуску.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Одразу ж після свого виступу я зв'язався зі smoove, який також був в Сан-Антоніо на той момент. Як я вже казав, він приїхав сюди виступати разом з Хубасом. І хто не знає, Хубас – це автобус, переобладнаний на мобільний баскетбольний майданчик. Спереду і ззаду встановлені баскетбольні кільця. І абсолютно всі охочі можуть пограти у basketball у будь-якій точці міста або країни. Таких автобусів по США до 10 штук, і кожен з них постійно збирає довкола себе багато уваги перехожих. Самі хлопці, які все це організували, базуються в Лос-Анджелесі. Але сьогодні один із таких автобусів катається по вулицям Сан-Антоніо, де проходить фінал студентської баскетбольної ліги March Madness. Окрім того, що на вулицях панує просто шалена атмосфера баскетбольного свята, гуляють натовпи туристів і вболівальників, переважно студентів, і Хубас додає цьому свою енергію streetball та розважальну програму. У Сан-Антоніо цей автобус опинився не просто так, а з підтримкою команди з Х'юстона, яка якраз вийшла у фінал на той момент. Тому фанати цієї команди дуже яскраво реагують на своє лого на автобусі. І у мене з'явилася можливість не тільки познайомитися особисто, але й покататися містом разом із ними і взяти участь у невеличкому данк-шоу. Попри те, що я буквально щойно пострибав на своїй основній роботі. Було дуже весело. Звичайно, крім данків, у них є своя розважальна програма, зокрема ігри один на один з перехожими. І це була найнеочікуваніша кінцівка гри, яку я коли-небудь бачив. Цього дня було дуже багато цікавих заруб на вулицях Сан-Антоніо на кільцях Хубаса. На March Madness приїхало багато фанатів баскету, і деякі з них не тільки дивилися basketball, а й брали участь. Зараз ви бачите чергову гру один на один. Учасниками цієї гри були легендарний dunker сер Айзік, данки якого ви напевно бачили в інтернеті, і перехожий, який вирішив перевірити свої сили. Але те, що сталося наприкінці, не очікував ніхто. Гра проходила більш-менш стандартно, по стритбольному, що привертає увагу вболівальників. І після ще кількох атак сталося це.
Hell no!
He said, yeah, you're right. It is my bus.
He said, hey, yo, bus.
Це був мій перший день в Сан-Антоніо на March Madness NCAA. Було дуже весело, було дуже насичено. Окрім того, що я відпригав свій основний данк-шоу, який тривав аж півгодини. Зазвичай тривалість данк-шоу – це 15, ну максимум 20 хвилин. Півгодини це було дуже багато, але ми кайфанули, позабували класні данки. І вже після цього я зустрівся з Хубасом, зі smoove.
Також провів там буквально декілька годин. Було також дуже весело, було дуже насичено. І це був лише перший день. У наступному відео ви побачите мій другий і третій день з моєї поїздки в Сан-Антоніо. Це буде dunk contest і буде dunk-шоу. Dunk contest також буде проти Тайлера Карі та Джона Едвардса. Там буде дуже цікаво, тож залишаємося на зв'язку. Дякую всім за підписку, дякую за лайк, за коментар і побачимося вже дуже скоро.